За вікном
Там, де я гість, герой вуличних страстей, стань мені домом, доброю із вістей.
снігопад.
Будь негаданий збіг і чудес і знак, звір, що прильнув і лащиться у руках.
Я ніколи, ніколи, ніколи назад.
Я перечув тисячі незнайомих слів, дай, щоби коло тебе на мить присів.
Одинокі сліди моїх колій не намокне мій високо піднятий комін.
Порозгубити оцінки, роботу, час, будемо тільки двоє, ніхто крім нас.
Я один в полі воїн,
Все, що тобі захочеться, запитай, та й розкажу про звідки я, де мій край, як я сюди потрапив, кудою брів, що говорив, кого по дорозі стрів.
за вікном літа, земля є доброго, доброго, доброго дня.
Дай поділитися тим, що все час пройма, в домі моїм триває вже рік війна.
Шле холодний пустий автозак, і я вкотре ніколи назад.
Жадібний металевий нагрітий спис, раною на мій дім і мене наскрізь.
Я рубаю кінці,
Стріляне цілево, люди і їх алтар, вкриє новою шкірою страх одвар.
вибираю приціл. Я один в полі воїн,
Хай запечеться крику одвірок цей, стань мені домом, доброю із вістей.
а як буде нас двоє, я дам тобі знак, слухай мене, роби тільки так, і ми будем в історії.